Поганих емоцій не існує, і я докажу вам це. Дівчатка, давайте поговоримо про наші емоції. Вони бувають різними і зазвичай діляться на три категорії. Перші – це базові емоції, типу радість, сум, злість, здивування. Другі – це складні емоції, тобто поєднання базових. Це можуть бути ревнощі, помішані зі злістю та сумом. Треті – це негативні або позитивні емоції. На них я і хочу зупинитися. Ми називаємо їх негативними не через те, що вони погані, а через те, що вони складніше переживаються. Це важкі емоції по типу втрати близьких або чогось важливого вам, глибоке розчарування і розбите серце. Насправді всі ці емоції нормальні і всі вони хороші. Їх не потрібно боятись, ви ніколи не зможете жити без них. У вас не вийде забрати негативні або складні емоції і залишити тільки позитивні і базові. Бо життя насправді мінливе і без негативних не буде позитивних, ну і навпаки. Все пізнається в порівнянні, і інколи треба прожити важкі моменти для того, щоб стало краще. Щоб це легше було зробити, варто приймати всі свої емоції і ніколи, ніколи не старайтеся їх уникати або заперечувати їх існування. Так ви тільки ускладнюєте собі важкі етапи життя.